Інна Белень різко згадала, що скоро літо. Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. І сьогодні в нас коротенька новина про популярну блогерку Інну Белень, яка розпочала активну підготовку свого тіла до літнього сезону. Ще зовсім нещодавно дівчина насолоджувалась відпочинком, каталась на конях, гралась із козенятами, а вже тепер її сторіс в Інстаграм наповнені кадрами інтенсивної підготовки до літа, фізичні вправи, салони краси, процедури з догляду за тілом. Інна порекомендувала кабінет корекції тіла в Харкові, де їй робили масаж з обгортанням та процедурою ендосфера. Усе це, за її словами, допомагає виводити зайву рідину з організму та покращує стан шкіри. Також вона поділилась відео, де займається фітнесом, і навіть записала спокусливий танець у стилі high heels. Це танці на високих підборах, виконані під приглушене світло. А які ваші плани на літо? Вже почали підготовку? Пишіть у коментарях та не забудьте підписатись на наш канал, щоб завжди бути в курсі новин з життя зірок.